Ось такі в мене ямочки на виноград. Зараз я поміряю. Ширина, ну, 60 майже. Роблю на глибину там 15 сантиметрів, щоб добре було поливати. Один рядочок є. Ще один молоденький росте. І вирішив ще одненького робити. Ще 8 кущиків. Покажу, з чого це. Обичний скат. Ямочка вийшла плюс-мінус 60, ширина, ну, 58 і глибина 60. Думаю, непогано для винограду. На дно я закладую курячий послід і трава, перебродивши десь 2 тижні. Азот буде. Змішую свою землю універсальною чорною землею, того що в мене трошки затверда глина з піском. Трошки попілу додаю, щоб м'якше було. Потім заливаю водою плюс-мінус 60 літрів з курячим послідом. Ямочка буде готова до висадки винограду. Ось такі ямочки підготував. Буду розсаджувати ще 8 сортів.
Поки що викопав. І в кінці травня буду вже садити. І того у нас буде всіх 38 кущиків. Непогано пре. Вже десь по 60-70 сантиметрів. Як який сорт. Ось це маленький кущик велесу. Змушений був лишнє одламати. Жалко, але треба.